Вони першими приходять людям на допомогу, ризикують своїм, але рятують життя іншим. Вони наші герої без зброї. сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначають рятувальники. Свято встановили указом президента у дві тисячі восьмому році. Майор служби цивільного захисту Олександр Хом'як розповів нашим журналістам про роботу служби із надзвичайних ситуацій та порятунок людей. Олександр Хом'як працює рятувальником з дві тисячі четвертого року. За цей час брав участь у ліквідації пожеж, виїжджав на дорожньо-транспортні пригоди та інше. Прийшов у колектив пожежним рятувальником, а з дві тисячі чотирнадцятого року начальник вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини ес ем те Іваничі. Тут протягом доби диспетчери приймають близько п'яти викликів на день. Майор розповідає, що завжди хотів допомагати людям, тож професію обирав свідомо. Рятувальники – це люди, які готові віддати власне життя, аби врятувати інших, каже Олександр Хом'як.
Це сміливі, розважні, розумні хлопці, юнаки, дорослі чоловіки, які за будь-яких обставин готові, можуть прийти на допомогу. Наше завдання не тільки врятувати, допомагати і запобігати.
Рятувальники реагують на усі виклики, які надходять у диспетчерську. Це і аварії, і пожежі, і інші надзвичайні ситуації. Найчастіше, каже вогнеборець, це, звісно, пожежі.
Ми реагуємо на пожежі, аварії, надзвичайні ситуації, події некласифікованого характеру, тобто на всі повідомлення, які потребують нашої допомоги. Пожежі в житлових будинках, в господарських будівлях – це найчастіші випадки. Звичайно, є дуже багато викликів на аварійно-рятувальні роботи, от, некласифіковані події, але більшу частину це складають іменно пожежі.
Надзвичайник пригадав свій перший виклик.
Це було пізньої осені, це був виїзд на пожежу в село Грибовиця. В складі караула виїхали на гасіння, здійснили гасіння з мінімальними втратами. Як такого страху не було, було єдине таке переживання встигнути, бо на момент повідомлення на цю пожежу надійшла інформація, що в будівлі перебувала людина.
За словами Олександра, найбільше запам'ятовуються випадки, коли вдається врятувати чиєсь життя. Вогнеборець Олександр Хом'як поза службою першого січня врятував з пожежі шістьох людей в Іваничах.
Одного ранку святкового, новорічного, я прямував на службу, І проїжджав біля одного житлового будинку, з-під якого йшов дуже, з-під криші йшов дим. От. Зупинився. Як виявилося, в будівлі перебувало шестеро людей. Це було п'ятеро дітей, там віком від там, п'ятнадцять-шістнадцять років, і одна доросла людина. Не роздумуючи, пішов приймати міри по рятуванню людей. За другою спробою вдалося мені розбудити одну з дівчат, яка на даний момент в тій кімнаті, де розповсюджилась пожежа, вони на дивані спали, її розбудити, оскільки ну, через двері я не міг потрапити, двері були зачинені, ти бачиш, що вони броньовані були, голими руками не вдалося мені їх відчинити. Відключив електроенергію, повідомив в нашу частину, що по такій-то адресі відбувається пожежа. І до прибуття пожежно-рятувального підрозділу надав допомогу по евакуації, по виходу з приміщення цієї будівлі людей.
Чоловік зізнається, що ем ен есники – звичайні люди з нормальними реакціями. Вони так само бояться, але вміють побороти страх.
Страх завжди, я думаю, не тільки в мене, в кожного працівника нашої служби. От, але страхи бувають різні. Ну, я думаю, що найперший страх – це страх от, не встигнути, невчасно надати якусь допомогу.
Чи є у пожежників забобони? На це питання відповів начальник вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини.
Підготовка до чергування включає в себе ряд заходів. Це там підготовка бойового одягу, спорядження, форми і взуття. Не дуже добре напередодні перед заступанням чистити взуття. Тобто воно як, як мінімум має бути підготовлене за добу до чергування. От не раз це вже як на практиці перевірено. Ну і так воно, як кажуть, повелося. Почистити взуття, як мінімум одна-дві пожежі. Стаються там аварії або якісь некваліфіковані події.
Він говорить, що працювати в службі порятунку зможе не кожен, адже часто доводиться мати справу з горем та втратами. Окрім того, це важко фізично. Рятувальники мають мати хорошу фізичну підготовку, оскільки спеціальний одяг важить близько сорока кілограмів.
Різні бувають випадки, бувають і загибелі бувають на пожежах. Були такі випадки безпосередньо в нашій частині, коли на пожежу виїжджали і під час гасіння виявляли тіла людей, загиблих людей. І фізично безпосередньо працювати в обладнанні, яке Важить від тридцяти до сорока кілограмів в залежності від обстановки. От, при високих температурах, при низьких температурах це теж якби не є легким.
Якою б не була ситуація, каже Олександр, рятувальники працюють з повною віддачею, часто ризикуючи власним життям.
Коли приїжджали на пожежу і в будівлі знаходилися люди, і коли будівля була майже вся охоплена полум'ям, але все одно треба було йти і виконувати завдання по, в першу чергу по рятуванню і по гасінню даної пожежі.
У вільний від викликів час працівники пожежної частини займаються самопідготовкою.
Рятувальники займаються підготовкою, практичною підготовкою, теоретичною підготовкою для розвитку. Паралельно проводимо певні роботи в частині, це і господарські роботи по благоустрою, ремонтні роботи частини для покращення своїх соціально-побутових умов.
Також на гарячу лінію надходить чимало неправдивих повідомлень про уявні події, яких насправді не відбувалося. Вони не можуть залишити поза увагою жоден виклик. Отримавши повідомлення, працівники служби відразу реагують. Повідомляючи про нібито екстрену ситуацію, люди не завжди замислюються про наслідки своїх дій, додає надзвичайник.
В той момент, коли ми дійсно їдемо з певною метою надання допомоги там, чи рятування, по прибуттю виявляється, що людина просто пожартувала. В той момент може бути другий інший виклик, який дійсно би потребував би допомоги.
Як розповідає рятувальник, спочатку рідні хвилювалися, а потім звикли до його небезпечної професії.
Скажімо так, вони змирилися з тим. Змирилися. Ну, є певні теж страхи, переживання.